Давайте подивимося пораду для вас у проблемній ситуації. Продумайте про свою проблему і зараз будемо дивитися, що вам порадять. Яка проблема зараз у вас є? Яка проблема? Ви якось зараз намагаєтеся захистити себе. Можливо, ви захищаєтесь від якогось такого маніпулятора, яким будь-яким способом намагається зараз продавити вас і отримати від вас бажане у будь-якій сфері, чи в робочих питаннях, чи в питаннях стосунків, чи в якоїсь взаємодії з кимось. Людина, яка може знати ваші слабкі місця, або ж просто знати, добре володіти психологією, або інтуїтивно зчитувати. І ця людина якось вам намагається доказати своє і продавити, прогнути вас. Ви всіма можливими способами намагаєтесь загородитись, відгородитись і не дати цій людині пройти допустимі межі. Захищаєтесь поки що. Можливо, вас цікавить зараз питання, як захиститися від цього або ж мага, або ж від якоїсь маніпуляції, або ж навіть тут може бути якась магічна історія. Ви шукаєте захисту. Давайте подивимося пораду для вас у цій ситуації. Порада для вас, якщо це якийсь маніпулятор, ви можете звернутися до закону або ж до людини, яка володіє законом. Тобто ви можете поцікавитись інформацією юристів, нотаріусів, там, ну, оцих всіх людей, які можуть вам надати і прояснити вам <laughs> цю темну ніч. Тобто ви отримаєте якусь інформацію законного рівня. Або ж ви можете звернутися за допомогою, якщо це робоче питання, до тих, хто вище вас і хто може вплинути на цю ситуацію.